Stimați profesori, stimați copii, începem săptămâna claselor primare. Dacă îmi dați voie mai departe, continui în limba ucraineană, că planul e făcut în limba ucraineană.
Kitchen
Astăzi vom anunța planul pe toată săptămâna și avem concursul de talente, din care fiecare clasă, copiii vor prezenta talentele lor, da? Plan проведення тижня початкової школи потягни. Дата проведення з двадцять першого жовтня по двадцять п'яте жовтня. Понеділок у нас станція «Старт», відкриття тижня початкової школи та конкурс талантів. Вівторок станція математична, де е, найкращих зошитів з математики перші, четверті класи. Середа станція «Україна в серці», де буде ярмарок перші, четверті класи, виставка малюнків з Україною в серці перші, четверті класи. Четвер станція дружби, вітання у колі друзів у кожному класі перші, четверті, перші, четверті і флешмоб «Я і ти» перші, четверті класи. І у п'ятницю станція довкілля, виставка «Барви осені», екскурсія «Любимо природу» перші, четверті класи та підведення підсумків та закриття тижня початкової школи.
Осім клас. Він давно чекає нас. Ми і прийшли і сюди, щоб учитись і рости.
І прийшли всі сюди, щоб. Молодець.
Меня
Давай,
Марко
Стань телефон mai tare, dă telefonul mai aproape.
Московський dimineața mănânc, мы la școală, la școală, mă
Stai în telefon.
acasă, stau în telefon.